Зараз у нас Анастасія Станко, моя колега, на прямому зв'язку. Давайте послухаємо її.
Зі сторони Майдану, і зараз ми вам покажемо, скільки тут зібралося людей. Дивіться, заблокували.
Захарченка відставку! Захарченка!
Отже, доброго дня, ми знаходимося тут біля Міністерства внутрішніх справ. Мене звати Анастасія Станко, і я веду цю пряму трансляцію із протесту біля Міністерства внутрішніх справ. Люди, власне, виступають за те, щоб покарали Захарченка. Щойно кричали «Захарченка на нарі». От дивіться, люди заблокували своїми машинами вулицю Богомольця в знак протесту, але ну, офіційно вони кажуть, що просто поламалися водії цих машин. Зараз ми до них підійдемо. І тут вже було, було таке...
Дивіться сюди, бачите?
Ага, кажуть...
Там мігає така штучка, дивіться. Подивіться, там жовта поламана нижче. Вон, бачите, такий замочок поламалося, бачите?
Це, це машини все вже, не можна їздити.
Поламалося вже.
Ага.
Вон, бачите, жовта така штучка?
А у вас там як закінчилася ця перепалка з працівниками ДАІ? Вони хотіли вас взяти на буксир.
Нехай приводять евакуатор. Вони самі заблокували все місто, вони їх сюди не привезуть.
Ага.
Тому ми чекаємо евакуатора, коли він приїде.
І... Ага, тобто поки, поки не буде евакуатора, евакуатора, ви тут стоїте.
А як ми поїдемо, да?
Ага.
Вона ж постійно якось біля органів влади ламається машина, якась патогенна зона просто.
Дякую. Дивіться, ну, зараз вже люди підходять сюди дуже так інтенсивно до е, Міністерства внутрішніх справ, от, е, йдуть колонами. Щойно я бачила, колона підходила звідси з Майдану Незалежності. Ну, зараз, я думаю, підійдуть. От, е, от скільки людей зібралося, поставили вже один зелений намет, зараз вам покажу. Ось він.
Сила! Разом! Сила!
Ось і так само люди вже наклеїли портрети побитої, фотографії побитої Тані Чорновіл біля Міністерства внутрішніх справ тут. Зараз я вам це покажу.
Ось, ось тут було Міністерство внутрішніх справ табличка, тепер тут фотографії Тані, ну, якою вона виглядала вночі, одразу після побиття. І от, і дивіться, і от дивіться, ну, люди тут спілкуються з міліцією, постійно якісь перепалки відбуваються. Нещодавно працівники ДАІ хотіли забрати машини, які перекривали дорогу, але їм не вдалося, це люди їх вигнали.
В С Б У, у контрольно-ревізійному управлінні могли б повчитися у Тані, як треба розслідувати тендерну корупцію, як співставляти доходи чиновників і їх витрати. Таня в цьому полі зробила набагато більше, ніж вони. Друге, Таня – це людина свободи і людина духу. Тому що ще не могли стримати якісь там паркани, якісь там перешкоди, що не те, що формально стримує нас. Чому? Тому що це була людина, яка подолала свій страх. Чому? Тому що Таня була матір'ю своїх двох дітей. Як так кажуть жінки знаходяться тут? Матір повинна берегти себе та своїх дітей. Таня виконувала свій материнський обов'язок. Вона хотіла змінити ту країну, в якій будуть жити її.
От люди тримають портрети е, Тані Чорновіл, бачите, побитий.
Таня хоче, робить правильно, вірно. Ми всі в цьому їй допоможемо.
Ось активісти, зокрема, от Ігор Луценко мені сказав, що е, і, ви, і, мабуть, вже в ефірі громадського передавали цю інформацію про те, що е, є на відеореєстраторах номери машини, яка, власне, ну, цього джипу, який підрізав автомобіль Тані Чорновіл, і що це можна розслідувати дуже швидко. Арсеній Яценюк передав ці е, відеоматеріали з реєстратора вже в прокуратуру. І от активісти очікують, що дуже швидко можна а, знайти, знайти і покарати винних, але вони здивуються, чого досі цього не відбувається. Зараз, власне, підійдемо до Ігоря Луценка.
Друге, увага журналістів. Постійна увага допоможе Міністерству внутрішніх справ розслідувати цю справу оперативно і ефективно. І вийти на виконавців і замовників цієї справи.
Ось ці от машини, які поламалися, як кажуть активісти, вони...
Хотів би закликати до солідарності громадян, бо кожен з нас опиниться на цьому місці. І хотів би закликати до солідарності жінок, тому що ми
Ігор, а можна ще для громадського два слова? Бо вже в нас ще один випуск новин. А що вдалося? Я знаю, що Яценюк передав вже в прокуратуру ці матеріали з реєстратора.
Передай.
Як швидко мали би, на твою думку, тут розслідувати, знайти, хто це нападав вчора?
Ну, скільки треба виїхати людям для затримання тої чи іншої машини? Скільки треба людям визначити, де знаходиться мобільний телефон того чи іншої людини? Це базу даних цих телефонів, там, машин, вона доступна дуже швидко. Тобто це питання годин. Тобто ми чекаємо зараз, ми тут будемо чекати. Якщо це буде днями відбуватися, ми зразу кажемо, що це не розслідується, ніхто нічого не робить. Зараз ми чекаємо, ми тут будемо стояти, бо презумпція винуватості в цьому владі, вона підтверджується п'ятнадцятьма чи двадцятьма випадками аналогічними, можливо, не такими тяжкими, можливо, ще й такими тяжкими, як відстрелювали там автомо... цього колегу Дзиндзі. Да? Тобто ми чекаємо, що все-таки буде якась дія. Це години, години буквально має вже бути якась дія.
Тобто,
Знайдена ця машина, знайдено, оголошено прізвище підозрюваних і так далі.
ага, якщо не буде цього, то що тоді ви робите?
Ну тоді ми тут розвиваємо палату, це наметове містечко, як мінімум це вже будемо робити.
Ага, а ви зараз закликаєте весь Євромайдан сюди під М В С?
Я всіх людей з речами сюди підтягуватися, ми будемо тут розбивати інфраструктуру.
Ага, дякую. Отже, маємо таку інформацію від Ігоря Куценка, що кличуть людей сюди під Міністерство внутрішніх справ, чекають буквально за годину якихось коментарів від міністерства, щоб були, ну, прозвучали прізвища тих, хто нападав вчора на Тетяну Чорновол, або хоча б знайдена, знайдений цей джип, ця машина, яка, власне, підрізала автівку Тані Чорновол. А якщо ні,
Анастасія Станко, наша колега, журналістка громадського телебачення, зараз е- провадила пряму трансляцію з-під будівлі Міністерства внутрішніх справ, яке знаходиться на вулиці Богомольця. Там активісти Євромайдану заблокували всі під'їзди до Міністерства внутрішніх справ.